Всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати дуже легкі та поживні котлети з таких продуктів, як червоний буряк, м'ясо курки та сир кисломолочний. Я думаю, що про корисність червоного буряка говорити не приходиться, тому що кожен знає, що це дуже і дуже корисний овоч і корисний для всього нашого організму. Кисломолочний сир також має свою користь, ну а курка – це легке та поживне м'ясо. І тож готуємо ці корисні продукти разом. Готуються вони дуже швидко, дуже легко, а організм ваш скаже за це вам велике дякую. Для початку беремо куряче м'ясо. Його нам знадобиться п'ятсот грамів. У мене м'ясо на кістки, стегно, тому я його зачищаю, видаляю кісточки та шкіру. М'ясо підготували, буряк у нас теж повинен бути відвареним. Саме швидше його готувати в мікрохвильовці. І тож перепускаємо через м'ясорубку наше м'ясо. Також нам знадобиться невеличка цибулина, її ми теж перепускаємо через м'ясорубку. Буряк можна потерти на терці, але я теж використовую м'ясорубку. Навіщо ж мити багато посуду? Все ми перемололи, що нам потрібно. Тепер ми додаємо кисломолочний сир. Його нам знадобиться лише сто грамів. Одягаю рукавички, бо саме зручніше це робити руками. Звісно, що можна зробити це і виделкою. Але руками мені найкраще. Все це солимо, перчимо, перемішуємо гарно.
І формуємо котлетки. Яйця, як ви бачите, я не додаю. Масу добре вимішали, можна навіть її трішки повибивати. І все, формуємо котлетки. Розмір може бути різним. Я беру ось такі, роблю. Все. І кладу їх на деко, яке я підготувала, змастила його олійкою. Можна, звісно, прокласти пергаментним папером, мабуть, так би було навіть краще. Але вже зробила з фольгою. Все, і ось такі кулічки викладаємо. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і відправляємо туди наші котлеточки, яким буде предостатньо півгодини. Бо буряк у нас готовий вже. А м'ясо курки потрібно зовсім небагато часу, щоб воно було готовим. Все. Час вийшов і наша смакота готова. На кухні стоїть аромат. До речі, ви можете додати в свої котлети ваші улюблені трави чи то приправи. Я використовувала сьогодні лише перчик. Можна також приготувати до цих котлет соус зі сметани та часнику або з майонезу та часнику. Це для тих, хто полюбляє часничок. Хто його не полюбляє, можна взагалі зі сметанкою. Гарно вони підійдуть також до картопляного пюре. Чи то їх можна куштувати з відвареними чи запеченими овочами. Це теж буде і корисно, і смачно. Так, і з нетерпінням куштую цю смакоту. До речі, ці котлетки сподобаються і дорослим, і дітям. Вони дуже ніжні. Мої очікування справдились. Котлетки дуже ніжні і дуже-дуже смачні. Тож я вам від щирого серця рекомендую їх приготувати. Легка, поживна їжа, що може бути краще? І на сніданок, як я говорила, вони підійдуть, і вечеря легка теж буде доречною.
А на сьогодні все. Сьогодні у нас відео дуже коротке і я би сказала, що дуже корисне. Маю надію, що ви скористаєтеся цим рецептом і він вам сподобається. Обов'язково пишіть свої відгуки, я буду на них чекати. Як вам такі котлетки? І як завжди бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших домівках. На все добре, до нових смачних рецептів!